Українці вистояли, і це добрий результат. І головний критерій в даній ситуації – це загальна суспільна думка, оцінка е, дій держави-агресора, як має розв'язатись е, цей напад і конфлікт, готовність до опору спротиву, е, готовність і прагнення до інтеграції до Європейського Союзу і НАТО. Тобто це все означає, що в цілому українське суспільство витримало і не тільки військову, але й інформаційну агресію. Але ця атака продовжується і, звичайно, що стосується тем мобілізації, що стосується економічних питань, питань міграційної політики і багатьох-багатьох інших, ці атаки і хвилі будуть йти одна за іншою. Тому так, кожного разу їх треба пропрацьовувати і працювати на різних платформах. І дуже добре, що про це, відповідно, йде нагадування. Теплої ванни бути не повинно. Що стосується Телеграму, загрози, описані вами, вони реальні і вони слушні. Мова не до окремих користувачів чи не до окремих медіа, які представлені на цій платформі. Питання до самої платформи. Вона містить в собі цілу низку загроз для інформаційної і не тільки інформаційної безпеки в нашій країні. Тому так, це питання, на яке треба давати відповідь. І я думаю, що це обов'язково відбудеться.